Привіт! Якщо ви бажаєте підключити інтеграцію з закордонними банками чи платіжними системами, то зробити це легко. Натисніть «Додати інтеграцію» або ж оберіть рахунок та пункт «Підключити банк». Далі ви побачите список банків, які відповідають вашій геолокації. Далі оберіть інший банк та в списку країну, до якої належить потрібний вам. Натискайте на його назву та слідкуйте інструкціям по підключенні. Для кожного банку вони індивідуальні. Якщо ви знаходитесь в Україні, то для підключення закордонних банків вам потрібно скористатись V P N, оскільки зараз через воєнні дії тимчасово заблоковане підключення з України до європейської банківської системи. Також слід пам'ятати, що при підключенні ви погоджуєтесь з європейською директивою на передачу даних, що складає дев'яносто днів. А це значить, що через дев'яносто днів вам потрібно буде поновити згоду, перепідключивши банк. Зробити це можна таким чином: відкрити його на редагування та натиснути «Відключити банк». Галочку щодо видалення не ставимо. Далі знову клікаємо на «Підключити банк» та слідуємо інструкціям підключення. Закордонні банки та платіжні системи передають дані в індивідуальному порядку. Найчастіше це відбувається один чи два рази на добу. Залишились питання з підключенням? Напишіть нашій службі підтримки, яка залюбки вам допоможе.